Якщо погуляти, то напевно це парк Шевченка, прогулятися біля бастіону можна, там теж гарно. Вовчинецькі гори, наприклад, також можна, міське озеро. Та й самий центр, ну дуже красивий центр, можна в центрі просто погуляти, навіть вечором. Ну, бажано до комендантської години.
Я знаю, що на Вовчинецьких горах дуже гарну зону зробили, але туди складно попасти, бо може бути дуже багато людей. Ем, ратуша, ну це як візитівка міста. От, там можна піднятися на майданчик, потім фонтан. Мені дуже подобається на озері. Правда, там оця трошки стихійна забудова останнім часом, ну, останні пару років, але там поки що дуже гарно.
На міському озері, парку, по центрі, по стометрівці ходжу.
Міське озеро, е, то в принципі будь-які парки. Головне, щоб просто була компанія.
Біля озера можна піти, можна піти в парк Шевченка, ну і в якісь заклади переважно. Або можна піти просто на лавку з книжкою.
Бастіон, Ромашкан, озеро. На ратушу люблю піднятися. Хата Мулярових. Я думаю, це історичне місце, ресторація Мулярових.
Міське озеро — це зараз саме популярне, найбільше там гуляють.
Ну і все.
Ратуша, фонтан, стометрівка.
Міське озеро, парк, е, е, невеликий сквер в Пасічній, теж біля озера, і теж озеро там. Е, ну, в принципі, Вовчинецькі гори. Це, мабуть, такі найбільш поширені місця.
От ми саме більше біля парку і озера. Це саме більше, де ми на велосипедах хлопці люблять кататися.